Привіт, або, як ще кажуть, hello. Вітаю вас на своєму курсі англійської мови для початківців під назвою "Сонечко". Цей курс наразі існує в тестовому режимі, тому не все в ньому ще ідеально, але корисної інформації, на мою думку, вже є досить багато. Тому я вас запрошу пізніше вас до групи, до індивідуальних закритих груп. Планується спочатку, що цих перших дві групи будуть безкоштовними, а далі вже побачимо. Це залежить від того, коли ви дивитесь це відео, то цей курс безкоштовний або вже не безкоштовний. В цьому відео я вам розкажу трошечки про ті теми, які ми маємо пройти на цьому курсі, і про те, що ви можете очікувати від курсу, і що я очікувати буду від вас, якщо ви за це вирішите взятись. І, можливо, ще одне відео я запишу пізніше, де я вже трошечки по першій темі почну щось пояснювати. Але оце відео у нас буде основне. Як я сказав тільки що, зараз планується створити дві закритих групи, приблизно чоловік по 20 осіб по 20 в кожній з цих груп. І індивідуально ми будемо проводити одну лекцію, але це ніби як урок, груповий урок в тиждень. Це буде як лекція, тому що я буду пояснювати матеріал, але також буде зворотній зв'язок. Ви зможете задати питання, наприклад, в чаті групи. Ми вже розберемось, як саме це буде відбуватися, але ви зможете задати питання. Навіть якщо я не відповім під час самого уроку, то в нас ще буде час тоді розглянути всі ці питання протягом тижня. То планується, що буде один урок, лекція. Потім протягом тижня ми будемо цю тему відпрацьовувати. Ви зможете задавати питання один одному, я буду відповідати теж на питання, коли зможу. Ну, приблизно можу вам гарантувати, що протягом 20-24 годин, скоріш за все, це буде раніше, але в мене теж є інші справи, то я не можу гарантувати, що я прямо відразу вам відповім, але рано чи пізно ви, я думаю, отримаєте відповідь на ваші запитання, якщо ви задасте в групі, в якій ви будете проходити цей курс.
Ну і от так воно має бути. Курс буде приблизно 10 тижнів, може 11 тижнів, бо зараз ще деякі теми там міняються місцями, відпрацьовуються ще деякі деталі, але основа вже все одно є, то, ну, приблизно це має зайняти десь 10 тижнів. Можливо, ми зробимо невеличку перерву десь після шостої теми. Можливо, ні. Подивимося, як піде. Щоб просто закріпити все разом, щоб воно не розвалювалося. Але це теж буде вже вирішено. Будемо бачити, які результати і як воно піде. Це про курс. На каналі я вам дам посилання до тої закритої групи. Тобто канал — це основний канал, він відкритий, публічний канал, він, здається, Сонечко English, щось так. Тобто канал ви зможете самі знайти, він відкритий, на ньому буде корисна інформація час від часу, але це не є сам курс. Це просто буде тут інформація про курс, і так само ви зможете попросити посилання на вашу закриту групу на цьому каналі. Просто це буде місце центральне, куди ви можете піти. Якщо ви не знаєте, з чого почати, ви можете піти на канал і під якимось постом просто написати коментар, щоб звернути увагу на це, і хтось вам відповість, я, скоріш за все, відповім вам на ваше питання. Теми. Тобто це про то, як ми маємо з вами навчатися. Самі теми будуть такі. Перша тема буде дієслово be і дієслово do в теперішньому часі. Друга тема, я їх так з великих літер, щоб було видно, що це вони дуже важливі. Ті самі дієслова в минулому часі, ми трошечки навчимося ними користуватись, і цих дві теми просто необхідно, щоб ви їх добре зрозуміли, щоб ми могли рухатись далі, бо інакше нам постійно доведеться до них повертатися. Це не ті теми, які можна трошечки пройти і ніби мати непоганий рівень англійської і погано знати цих перших дві теми. Тому я вважаю, що краще нікуди від них не ховатися, а одразу просто вже зробити те, що ви і так рано чи пізно зробите. Вам доведеться це зробити. Я думаю, коли курс вже буде мати свою якусь чітку форму і він вже буде не безкоштовним, Ну, що і є моєю метою, то я думаю, що цих дві теми я просто все одно буду мати їх в публічному досвіді, щоб людина, коли вже починає курс, вже все одно мала якесь уявлення про них. Тому що якщо ви їх не будете знати краще, ніж на пам'ять, тобто ви їх не будете прямо аж відчувати, то толку буде мало, і ви просто витратите свої гроші, і нічого, ну, і ви не будете раді, задоволені цим курсом, і мені не потрібні будуть неприємні відгуки про нього. Ну і знань не буде, в общем, толку не буде, як то кажуть. Тому оцих перших дві теми, вони є найважливішими, їх не можна ніяк пропустити. Третя тема у нас буде модальні дієслова. Ми будемо розглядати тільки граматичний аспект їх, тому що модальні дієслова – це одна з найважчих тем в англійській мові, коли яке з цих модальних дієслів потрібно вживати, але з граматичної точки зору це одна із найлегших тем. То ми будемо робити те, що найлегше. Ми будемо вчитись, як їх граматично використовувати в реченні, де в них місце в реченні. Модальні дієслова. Це вже нас, в принципі, ми покриємо все з часами. Я вам поясню, потихеньку почну пояснювати, чому там часів в англійській мові не 12, 16, там 24, я навіть чув цифру, а набагато менше. Потім у нас буде наступна тема заперечення. В принципі, якщо ви перших три теми будете добре знати, то це буде доволі легка тема. П'ята тема у нас буде питання. Так само, якщо ви добре будете знати перших дві-три теми, то вам це буде легко. Шоста тема у нас розділяється на дві частини. Вона називається аспекти дієслів. Перший аспект буде continuous, часто називають ще progressive, але от те, що закінчується на ing, якщо ви вже бачили. Якщо ви не зовсім новачок в англійській, то, можливо, бачили, як це пишеться. Perfect, теж в нього є декілька там своїх назв, але цей аспект ми будемо теж проходити. Про перерву невеличку, про антракт. Можливо, його буде добре зробити десь ось тут. Після continuous ми можемо просто зупинитись, подивимось, як все піде. Частіше, коли я займаюся індивідуально з людьми, то нам доводиться тут десь зупинятись трошечки, поки що, бо вже тоді набирається багато інформації і дещо починає відвалюватись, ніби <laughs> погано працює. То, можливо, тиждень нам потрібно буде на те, щоб це ще раз закріпити. Не то, що не цю саму тему, а всі теми до неї, бо воно все додається одне до одного.
І потім будуть вже доволі <clears throat> важкі теми. Ну, хоча і вже з шостого, там, от з цього Perfect, з ним люди вже багато мучаються, але що зробиш? Це іноземна мова. Будуть в нас умовні речення, умовні фрази, або conditional sentences, conditional tenses, conditionals я просто написав. І остання тема у нас буде порядок слів в англійському реченні. Це так само могло бути і першою темою, але я не хочу вам просто відразу давати дуже багато складної інформації, тому ми починаємо з простої, але і тут цей порядок слів вже буде очевидно, що він є дуже важливим. Тобто, щось ви вже, поки ми дійдемо до цієї теми, щось ви вже будете знати. І на цьому ми теж, можливо, потрібно буде затриматись, тому що там перші ці теми всі мають щось з дієсловами, а оця от остання тема, там вже будуть в нас присутні інші частини мови, і це, ну, тема дуже важка. То ще раз скажу, перших дві теми просто необхідно знати краще, ніж на пам'ять. Перших п'ять дуже непогано б знати, тому що тоді ви зможете заперечувати, задавати питання, тобто ви зможете нормально, давайте скажемо, перших шість, ось цю continuous, потрібно знати непогано. Тоді у вас вже можна сказати, що є деякий рівень англійської, в принципі, не те, щоб ви вже там прямо все вмієте, але вже зможете ви якусь розмову підтримати. Perfect. Вже без цього можна обійтись, просто це зручно щось сказати. Те, що можна сказати за допомогою Perfect, можна сказати і без нього, але тоді це буде декілька речень, і буде воно ненатурально звучати. І, в принципі, якщо хтось буде ним користуватись, вам все одно потрібно буде розуміти, що вони кажуть. То не можна сказати, що це не важливо, але оцих перших шість якраз нормально. Conditionals – це доволі, ну, Perfect – це доволі важка тема, Conditionals – це важка тема, і оцей порядок слів в реченні, ця тема теж дуже обширна, вона не настільки важка, як там, в принципі, це вся англійська мова побудована на порядку слів в реченні. Тобто це найважливіша особливість англійської мови, не так, як на відміну від української, де, в принципі, можна ставити часто слова там, де хочеться, тому що самі слова будуть виглядати інакше. В англійській мові слова можуть виглядати так само, і буде величезна різниця в тому, де воно стоїть в реченні і яку воно роль в цьому реченні грає. Оці теми ми маємо пройти за наших 10-11 тижнів.
І ще раз нагадую, що перших дві групи, які будуть набрані, будуть безкоштовними. А вже після того вже будемо бачити, як підуть справи. Все, дуже вам дякую, що ви приєднались до нашого каналу. На цьому каналі не буде багато, на основному каналі "Сонечко", не буде багато контенту викладуватись, не кожен день буде контент, але буде, можливо, щось корисне. І це буде наш спосіб зв'язку. Якщо ви захочете записатися у групу навіть пізніше, то ви можете через цей канал зв'язатися з нами. Все, приємної вам подорожі у світі англійської мови, і я точно знаю, що у вас все вийде, якщо ви хочете. До наступних зустрічей.